Так, друзі, всім вам привіт. Зварили замовникам таку брамку, диви, відкатну, 6 метрів має длины. Так, пояснюю, верх у нас 60 на 40, 2 мм толщини. Бік брами 60 на 40, 2 мм толщини. Бач, поперечку вдарили підсилювальну 20 на 40, 2 мм толщини. Хватає з головою. Слупики от эти, що йдуть по периметру, як бач, 40 на 40, 2 мм толщини. Все гарно, файно. Дивись, залишили тут патайчики заподлицо. Знаєш, чому ми це лишили? Ти можеш бляху прикрутити, вона в тебе заховається, не буде торчати ніде. Так само деревом можеш сюди заховати, знаєш. Ну але не рекомендуємо дерево, воно 2-3 роки ти будеш його міняти постійно. Так що із наших плюсов пояснюю. У нас такі брами, якщо ти будеш замовляти, вони не є у нас дорогими, розумієш, як можливо десь. Так що телефонуй, узнавай, по цінам ми тебе скоригуємо. Диви, ми робимо все під ключик. Так само ми ось бачу вже установочку, ролики взяли, приїдемо до замовників і будемо вже встановлювати все під ключик їм. Так що якось так, друзі. Вам хотів від душі подякувати, що ви постійно переглядаєте нас, коментуєте і просто, ну, не остаєтесь осторонь. Так що бережіть себе, мирного неба вам, будь ласка, над головою.